Вітаю, друзі! Знову Полтава, знову освіта. З вами Олександр Івахов. Чергова новина по освіті. Така вона гучна, гарно написала інтернет-видання «Полтавщина». Продукти у школи і садочки Полтави постачає підприємець, якого підозрюють у несплаті податків на понад 100 мільйонів гривень. Якщо хтось слідкує за мною, то я вже про цього Сергієнка неодноразово висловлювався. Яка б не була влада, він завжди постачає продукти у дитячі садочки та школи. Всіх все влаштовує, всім вигідно, зі всіма, мабуть, ділиться. А тут його за дупу питається взяти генпрокурор. Ну, побачимо, що з цього буде. Цікава історія, і подивимося, чим вона закінчується. Бо всі кримінальні провадження, які були заподіяні в Полтаві, чомусь так і залишилися нерозкрученими або невідкритими. Хоч і журналісти неодноразово наголошували на так званості добросовісності з цього підприємства або підприємця. Маємо, що маємо, все стабільно, все як завжди. Полтава показує, що вона може.